Євро 2012 не має бути суто чоловічим святом. Цьому певні учасниці дівочого футбольного кубка України сьогодні в столиці відбувся його фінал. А після матчу організатори заявили, що жінки теж хочуть змагатись на європейському рівні. І політики теж за З подробицями. Олександр Моторний. У них на ногах поки що не справжні буци, проте їхні зачіски уже як у найперших світових футбольних знаменитостей. Чоловік юним столичним футболісткам наразі складно пригадати гучні прізвища жіночої світової футбольної еліти. Натомість вони уже демонструють дива дріблінгу та натхненно лупцюють одна одну по ногах. Дівчата б'ються. За кубок засновниця турніру уперше приклалася до м'яча. Ви хочете, щоб я гол? Да, да. Я не забіливал. У неї родинно двічі політичний статус. Вона і дочка, і дружина відомих політиків. За фінальним поєдинком засновниця Кубка Катерина Горина спостерігає рука в руці з чоловіком Олесем Довгим. каже: цікаво. Бальними танцями є кому займатися, і большим мужским футболом є кому займатися. А этим дівчинкам за жалію пока допомагають нікому. Два по 20 із п'ятихвилинною перервою на тренерські настанови, і срібний кубок здіймається над головами переможців. Організатори дівочого турніру певні лише чоловічого євро в Україні замало. Меркель, коли провели чемпіонат міра в шестому роду мужської. Вона попросила одразу женська. Вона встала сказала, ми хочемо женський. Ну звісно, Меркель дадуть. Мені не дадуть, а Мерхель дадуть. Щоб ідею воювали на горі гореним, довгим подарували справжнього офіційного європейського м'яча у мінятю. Олександр Моторний Андрій Поставець ТСН один плюс